Вітаю тебе, друже! А ти знаєш, що цей тиждень святковий? Свято Колодія або Масниця, або Сирний тиждень. Бо саме в цей тиждень люди їдять багато масної їжі – сир, масло, молочні продукти, рибу, яйця та, звичайно, вареники. Чому свято має назву Колодій? Тому що з наступом весни сонце все вище підіймається по своєму колу, відганяє зимовий холод, сонячне тепло зігріває землю та все живе. Річне коло обертається та несе зміни у природі. Щоб дізнатися все про свято Колодія, зайди за означеним ку ар-кодом. До свята готувалися ретельно, прибирали оселю, робили усю важку роботу, готували їжу та ліпили вареники з різною начинкою, бо вареники на Колодія були головною стравою. Слово вареники походить від слова варити. Вареники завжди прикрашали святковий стіл. Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Скажи, друже, а чи знаєш ти, з якою начинкою можуть бути вареники? Вареники можна робити з різноманітною начинкою. З вишнею, картоплею, грибами, м'ясом, сиром, капустою, шинкою. Вареники солені та солодкі на будь-який смак. Друже, давай подивимося на етапи приготування вареників. Для ліплення вареників нам потрібно солоне тісто, пластилін, клейонка, качалка, пластиковий ніж, тарілки. З тіста робимо ковбаску, нарізаємо її невеличкими частинами, з яких зробимо кружечки за допомогою качалки.
З пластилину зробимо начинку, зробимо ягідки вишні. Коловими рухами рук робимо маленькі кульки. Кладемо ягідки в центр кружечка, складаємо кружечок з тіста навпіл та заліплюємо края. Захватуючи частинки края вареника, створюємо візерунок. Ось скільки вареників в нас вийшло. Сподіваюсь, друже, ти впорався з завданням. До зустрічі!